Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний та дуже швидкий сніданок. Я готую цей сніданок майже кожен день. І для початку наріжемо ковбаску. Я взяла звичайну шинку і також знадобиться сир. І сюди, звичайно, можна додати і помідори, і гриби, і печериці, все на ваш смак. Все, що ви любите, те і додавайте. Сир я також нарізаю на невеличкі кубики, але можна натерти його і на тертку. Робіть так, як вам зручно. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку. Коли нарізали начинку, тепер приготуємо сам омлет. В миску вибиваємо яйця, додаємо сіль, перець за смаком та виделкою або вінчиком все добре перемішуємо. Далі до взбитих яєць додаємо просіяне борошно пшеничне, ще раз все добре перемішуємо і в самому кінці вливаємо молоко і також все добре перемішуємо. І ось така консистенція омлета повинна вийти. Добре проходимось також лопаткою по боках миски, щоб все добре перемішалося. Далі сюди додаємо нарізану начинку, ще раз все добре перемішуємо, розігріваємо пательню, викладаємо шматочок вершкового масла або трішки олії і виливаємо сюди омлет. Накриваємо кришкою і готуємо на маленькому вогні приблизно 4 хвилинки. Далі кришку знімаємо, він отак підніметься, але зараз він швиденько здується. Накриваємо його ось так, одну половинку на другу, та викладаємо на тарілку і подаємо до столу. Цей омлет виходить дуже смачний, ніжний та дуже поживний. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!